Є така кумедна приказка. Шкода, що всі, хто знає, як керувати державою, вже працюють таксистами і перукарями. Її ще приписують Франсуа Міттерану, президенту Франції. Жарт жартом, а факт у тому, що люди, які мало розбираються в якомусь предметі, зазвичай упевнені, що розбираються цілком непогано і навіть дуже добре. І навпаки, люди, які щось знають, схильні занижувати оцінку своїх здібностей. Їм здається, що те, що легко для них, так само легко і для інших. Цей феномен називається ефектом Даннінга-Крюгера на честь психологів Джастіна Крюгера і Девіда Даннінга, які сформулювали і довели цю гіпотезу у 1999 році. Звісно, сам цей ефект існував і до Даннінга з Крюгером. Про нього писали багато філософів і вчених із давніх давен. Можна, наприклад, згадати відоме висловлювання самого Сократа: «Я знаю, що нічого не знаю». Або ближче до наших часів слова Чарльза Дарвіна: «Невігластво частіше породжує впевненість, ніж знання».
Я би уклав угоду за один день. За один день.
Але Даннінга Крюгера до їхнього дослідження підштовхувала не філософія, а одна реальна, хоч і анекдотична історія. У 1995 році якийсь МакАртур Віллер серед білого дня пограбував два банки в Пітсбурзі. Він навіть не намагався приховати своє обличчя чи якось замаскуватися. Відео з камер спостереження показали по телевізору у вечірніх новинах. А ще за годину Віллера було заарештовано. Коли поліцейські показали йому відео, де було чітко видно, як він виходить із банку, Віллер уражено втупився в них і пробурмотав: «Я ж намазався соком». Як з'ясувалося, він був впевнений, що лимонний сік можна використовувати як невидиме чорнило. Ну, знаєте, як пишеш лимонним соком на папері, а потім нагріваєш її праскою чи свічкою або лампою, і слова проявляються. І ось Віллер на цій підставі зробив висновок, що якщо нанести лимонний сік на шкіру, то станеш невидимим для камер. Треба лише не підходити до джерел тепла. Ні, Віллер не був психопатом чи якимось там наркоманом, це перевірили. Він був просто дурним, тобто помилився. Дізнавшись про цю історію, тобто ви зрозуміли, це цілком реальна історія. Даннінг заручився підтримкою свого аспіранта Крюгера і вирішили розібратися, чому взагалі дурні або неосвічені люди так упевнені в собі. І дійшли вони до такого висновку. Некомпетентні люди через свою некомпетентність не лише доходять хибних висновків і роблять неправильний вибір, але й ця сама некомпетентність не дає їм усвідомити власні помилки і оцінити справді високий рівень умінь інших. Добра новина в тому, що після навчання вони вже можуть усвідомити рівень своєї колишньої некомпетентності, навіть якщо реальний рівень знань особливо не зріс. Але все це ж працює і в зворотньому боці. Розумні і обізнані люди розуміють, що їхні знання – це лише піщинка в морі, тому не недооцінюють себе і надто їх не афішують, ці знання.
Даннінг і Крюгер провели низку експериментів, щоб перевірити цю гіпотезу. В одному з досліджень вони ставили студентам запитання з граматики, логіки та гумору. І потім просили оцінити себе, краще чи гірше за інших вони відповіли. І виявилося, що ті, хто отримав найнижчі бали, оцінювали себе досить високо. І навпаки, ті, хто занижував свою оцінку, справлялися із завданнями краще за інших. В іншому ж подібному дослідженні інших авторів 80% водіїв оцінили свої навички водіння вище за середні. Це ж, звісно, неможливо з точки зору елементарної статистики. Середній рівень означає, що половина краще, а половина гірше. Ось і все. І це не поодинокі випадки. Люди зазвичай переоцінюють себе в питаннях здоров'я, особистих якостей, популярності, професійних знань чи ще чогось. І от Даннінг і Крюгер в своєму експерименті також довели, що справді розумні люди недооцінюють свої здібності. А ті студенти, які мали високі оцінки, оцінювали себе не дуже високо. Їм здавалося, що якщо завдання даються їм так само легко, то, мабуть, вони не такі вже й складні, а отже, іншим також легко їх виконати. Можливо, ви відчували колись щось подібне і на собі. При цьому ще виникає певна незручність. Наче нічого особливого не зробив, а тебе хвалять. Це так званий синдром самозванця. Людина приписує свої досягнення не власним здібностям, зусиллям чи особистим якостям, а якимось зовнішньо сприятливим причинам удачі, збігу обставин, сторонній якійсь допомозі. Іноді людина через це навіть почувається ошуканцем або самозванцем. Так, показую Жоріка, він іноді буде <laughs> завітати до нас в кадр десь тут на дивані, тому що ми забрали цього пса із Херсона приблизно скільки, 2,5 роки чи 3 тому. Ось після того, як росіяни дамбу взорвали, він був ось в тих частних секторах, десь волонтери його на лодці спасли зі згорівшого дома. І ми побачили об'яву в інстаграмі і доставили, забрали цього пса, зробили всі документи у Німеччину. Тепер він живе також у Німеччині. Також у нас тут живе ще один воєнний біженець з України. А ми повертаємось. Наприклад, можна взяти нашу улюблену тему – це міграцію, біженців і соціальну підтримку. У будь-якій розмові про економіку, бюджет або майбутнє країни вже за кілька хвилин обов'язково знайдеться людина, яка з захопливою впевненістю заявляє: усіх мігрантів треба вигнати, соціальну допомогу скасувати, і тоді економіка одразу зросте. Все дуже просто і геніально. Але найсумніше, що так міркують не лише коментатори в соцмережах або прихильники АФД так думають, Або ще хтось. Це ще півбіди. Але також часто думають і цілком реальні політики, які будують на цьому свої програми і виграють вибори. Ми дивимося на рейтинги АФД, дивимося на Угорщину, дивимося на Чехію, що відбувається там з Бабішем. І якщо ти зовсім нічого не розумієш у демографії, ринку праці, пенсійній системі, податкових надходженнях і довгостроковій економіці, якщо не знаєш, як працює інтеграція, як формується додана вартість і чому розвинені країни десятиліттями залучають мігрантів, то тоді все справді здається очевидним. Прибрали мігрантів, зекономили гроші і зажили краще. Прямо можна на бікборді Кароля Навроцького писати в Польщі, так приблизно. Переконувати таку людину зазвичай, як ви розумієте, абсолютно марно. Їй простіше вважати співрозмовника лібералом, продажним або таким, що працює за гранти, особливо американські, <laughs> котрих вже, на жаль, немає з Трампом. Ось. Ніж визнати, що світ трохи складніший за цей лозунг. Водночас експерти, які справді розуміють, як працює міграційна політика, які б могли б пояснити, що соціальна підтримка – це не благодійність, а інвестиція, що мігранти закривають дефіцит робочої сили, платять податки і підтримують пенсійну систему, зазвичай не дуже поспішають усе це пояснювати. Мовляв, так це ж і так очевидно. І вони часто не уявляють, наскільки для багатьох людей це взагалі не очевидно. Вони часто навіть не уявляють, скільки людей цього не знають і не розуміють. І у результаті виходить ось таке замкнене коло. Одні помиляються, але впевнені у своїй правоті і активно просувають свою позицію, а інші мають рацію, але не поспішають її озвучувати. Ще один приклад, який став особисто для мене великим сюрпризом, і я частина цього, це розквіт так званого біженського Ютубу та Інстаграму. Він дуже активно розвивається в Німеччині та Польщі особливо. Каналів десятки, сотні інстазнахарів, і майже всі вони роблять одне й те саме. Вони читають новини, коментують окремі рішення, переказують, що сталося сьогодні або вчора. Я це знаю не з чужих слів, ви розумієте, бо є ж основний канал «Без води», де я вже давно розповідаю новини для українців у Німеччині, саме з позиції українця. І от що цікаво, майже увесь цей україно-мігрантський і біженський Ютуб дивиться на події виключно з нашої точки зору. Ми коментуємо: це несправедливо, це неправильно, це нас обмежують, це проти українців. І при цьому щиро вважаємо, що несемо правду і відкриваємо людям очі.
Але чого в цього контенту взагалі немає, це пояснення, чому саме Європа ухвалює ті чи інші рішення. Немає розбору логіки, немає механіки, немає пояснення, як працює європейська політика, економіка та соціальні системи. І у результаті українцям просто підсовують окремі шматочки новин ось такі. Без контексту, без великої картини. І ми залишаємося, по суті, сліпими кошенятами, яким щось пояснили уривками, але не дали зрозуміти, як усе це працює загалом. Через це і виникає ілюзія, що рішення можна якось перечекати, що щось ось-ось зміниться, зміни для біженців, так пишеться зазвичай. Саме тому я і запускаю цей новинний канал. Не для того, щоб черговий раз в іншому трошки форматі переказувати новини, а для того, щоб розвінчувати міфи і пояснювати, не тільки пояснювати, самому вивчати і розбиратися, як насправді функціонує Європа. Тому що для тотальної більшості з нас уся європейська історія до 2000-х років – це суцільна біла пляма, кілька там дат. Вона обросла, звісно, ще міфами з часів СРСР вони тягнуться, а потім міфами з політичних технологій 90-х та 2000-х про ідеальний світ Західної Європи і високих моральних принципів європейських політиків. І невідомо звідки взятого таланту і спадку, вміння заробляти набагато більше грошей, ніж українцям. І поки ми цього з вами не розуміємо, нами дуже легко маніпулювати гучними заголовками, окремими рішеннями, ілюзією, що правду від нас приховують або все вирішили за нас. Коротше кажучи, ось так. То що ж робити? Як не потрапити в пастку ефекту Даннінга-Крюгера? Ви ж не думаєте, що це стосується тільки дурних і неосвічених людей? Ні. На жаль, кожен із нас у чомусь не розбирається і у чомусь помиляється, переоцінює свої знання в певних питаннях. Це про всіх можна сказати. Але якщо розуміти, як це працює, можна трохи скоригувати власну самооцінку і дивитися на речі більш об'єктивно. Давайте на наочності розберемо процес навчання на графіку. По горизонталі завдання, досвід, мудрість, називайте як хочете. По вертикалі упевненість у собі, коли ми тільки починаємо чимось займатися. Знань і досвіду в нас дуже мало, зате впевненість зростає стрімко. От приклад: український біженець в Європі. Приїжджає людина в нову країну, нічого не знає, губиться в документах, відомствах, правилах. Перший раз сходила в імміграційну службу, трошки розібралася. Другий раз оформила тимчасовий захист, третій отримала виплати, четвертий розібралася із джоб-центром або соціальною допомогою. В них в таборі або в соціальних мережах починають питати, бо вони приїхали на 3 місяці раніше.
І все, здається, що ця людина вже все знає. Вона починає пояснювати іншим, як насправді тут усе працює, сперечатися в чатах, давати поради, говорити, що держава робить неправильно обов'язково, що правила дурні, що в Україні було простіше. Упевненість в собі різко зростає, як ви розумієте. І заводиться аккаунт в соціальних мережах або, наприклад, YouTube. Ця точка на графіку називається пік глупоти. На цьому етапі застрягає дуже багато людей насправді, бо кілька успішних особистих кейсів починають сприйматися як повне розуміння системи. На піку цієї тупості стандарти, звісно, дуже низькі. Людина ще не бачила всієї картини, вона не стикалася з відмовами, перевірками, змінами правил, різницею між землями та муніципалітетами, людським фактором, політичними рішеннями, які ухвалюються роками. Їй здається, якщо в мене вийшло, значить так має бути завжди. Якщо комусь не виходить, значить він щось не так робить. Людина щиро впевнена, що її не проведуть, що вона вже розуміє Європу, а насправді рівень її розуміння дуже поверхневий. Розумні ж люди йдуть далі. Вони починають копати глибше, читати правила, дивитися, як це працює не в одному випадку, а в системі. І тут їм відкривається вся глибина власної некомпетентності. І вони потрапляють у долину відчаю. Це найважче місце в адаптації. Якщо ви колись опускали руки і думали, та ну його, тут ніколи не розберешся, швидше за все ви були саме в цьому місці. Але тут приходить справжнє розуміння. Як багато ти ще не знаєш, як багато нюансів, як багато залежить не від тебе. З'являється відчуття безсилля, депресія, роздратування, злість на всю систему, як мене ось нещодавно мкнуло від листа з податкової. Багато хто на цьому етапі зупиняється, перестає намагатися розібратися, живе в постійному невдоволенні, але в долині відчаю є одна важлива річ. Звідси шлях іде тільки вгору. Якщо взяти себе в руки, перестати сприймати все особисто, почати спокійно вчитися і приймати правила гри, ти виходиш на схил просвітлення. Просування стає повільним, без різких стрибків, без ілюзій, але реальним. Поступово ти починаєш розуміти, що в тебе вже щось виходить, не випадково, що не пощастило, а ти бачиш логіку, розумієш, де твої межі. Знаєш, коли варто запитати і коли краще нічого не вигадувати. Якщо рухатися далі, з часом виходиш на ось це плато стабільності.
На цьому етапі багато речей стають рутинними. Ти знаєш, як працюють базові механіки, розумієш, що можна очікувати, а чого ні. Це висока впевненість у собі, але вже без самовпевненості. Ти розумієш, що Європа – це дуже складна система, що простих відповідей взагалі немає, що дуже часто краще порадитися, ніж робити висновки самому. Взагалі краще завжди радитись, ніж робити висновки самому. Щоб дійти до цього стану, потрібні роки. І до того моменту ти вже й не пам'ятаєш, як на початку ти був упевнений, що тут все зрозуміло. Саме тому люди, які справді добре розбираються, часто не можуть просто пояснити іншим, як усе працює. Їм здається, що все це очевидно, і вони забули, як виглядає ось цей пік глупоти із середини. І це дуже велика проблема. Бо поки одні говорять голосно і впевнено, інші знають більше, але говорять тихіше. І в результаті найбільше чути не тих, хто розуміє систему, а тих, хто просто встиг трохи раніше. Ефект Даннінга Крюгера діє на всіх. На мене, на вас, на будь-кого. Я спеціально зробив цей перший випуск, щоб достеменно не було зрозуміло, це я про себе чи про когось взагалі. Яким має бути цей канал, це відкрите питання. Але цей випуск номер 0, і він висітиме як нагадування, яким цей канал точно не має бути. Цей канал не для того, щоб сперечатися, і не для того, щоб відкривати людям очі. І точно не для того, щоб роздавати прості відповіді на складні питання. А для того, щоб спокійно і послідовно розбирати релевантні приклади, як насправді працює Європа, або як вона діяла у схожій ситуації, і чому тоді була така логіка, і чим та ситуація відрізняється від тієї, що є зараз. Тому це тільки початок.